Якщо причиною втрати зору є пухлина, то перше, це не буде раптово. Дуже часто довгими роками це може проявлятися просто малесенькою, не знаю, плямочкою, розмитим зображенням. Друге, частіше всього це буде безболісно. А далі все залежить від того, де саме знаходиться ця пухлина і які структури вона проростає або суне, стискає. Відповідно, офтальмолог швидше за все на очному дні побачить незрозумілу атрофію, яку не зможе нічим пояснити. При цьому зір може бути достатньо високий, гострота зору. Прочитаєте всі десять рядочків, але на очному дні диск білий, атрофія незрозуміло звідки. Може бути двоїння в очах і якась незрозуміла косина, яка потребує такої специфічної діагностики. Може бути вип'ячування ока або екзофтальм, що теж це залежить все від того, де саме знаходиться пухлина. Атрофія чи застій зорового нерва на очному дні, тобто диск блідий чи червоний, це залежить теж від того, з яких структур росте пухлина і що саме робить. Якщо пухлина росте із структур зорового нерва, то частіше вона дасть атрофію. Якщо з перехрестя, з гіпофіза, гіпоталамуса, вона дасть атрофію. Якщо ж пухлина перекриває ліквороносні шляхи або шляхи спинної мозкової рідини, яка тече по цих шляхах, тоді буде застійний диск.